Всім привіт! Мене звати Юлія, це вже мій п'ятий і останній подкаст про інфлюенсерів. У попередньому випуску я говорила про те, чи є інфлюенсери журналістами і як сучасні журналісти самі стають лідерами думок, для чого вони це роблять. Сьогодні я продовжу тему та розповім вже про співпрацю журналістів з інфлюенсерами, а саме, яку загрозу можуть нести блоги журналістиці та які нові можливості відкриваються для традиційних медіа завдяки такій співпраці. Тож налаштовуйтеся хвилин на 10 чи менше, аби до кінця дослухати новий подкаст. А я починаю. Тож, які загрози для традиційних медіа сьогодні існують? З початком епохи цифровізації та зростанням популярності соціальних медіа, традиційні засоби масової інформації, такі як друковані, радіо, телебачення, стикаються з численними викликами, що стосуються їхньої ролі, впливу та економічної життєздатності. Все частіше люди вибирають блоги та інфлюенсерів як джерело інформації, бо там є емоції, довіра, бо інформація легше сприймається, бо все знаходиться під рукою, бо можна поспілкуватися і так далі. Лідери думок можуть доносити до своєї аудиторії суб'єктивну думку стосовно тієї ж політичної ситуації в країні, економічної ситуації, стосовно військових і так далі. Але ж ми не знаємо, чи це точно їх думка, за якою ніхто не стоїть і яка не несе загрози, чи це спланована кампанія, і цьому блогеру заплатили гроші, і він приховано несе якусь ворожу пропаганду. Перевірити це дуже складно і часто неможливо, а на гроші, особливо великі, клюнути може навіть відомий інфлюенсер, у якого хороша репутація. Або ж він сам може пропагувати якісь антидержавні ідеї дуже обережно та приховано, так що цього не можна помітити одразу. Щодо економічної життєздатності, то тут теж традиційним медіа часто приходиться дуже важко. Натомість інфлюенс-маркетинг сьогодні процвітає. Блогери заробляють, я вже говорила в минулому подкасті, на всьому. На продажі різних товарів, на рекламі казино, там багато дуже способів заробітку, на відміну від традиційних медіа. На сайті Media Development Foundation я знайшла цікаву інформацію та дослідження про стан незалежних медіа в Україні за минулий рік. Мова йде саме про регіональні медіа. І говориться, що основним викликом для них є саме фінансове забезпечення. Більшість медіа, що взяли участь у дослідженнях, критично залежали від грантової підтримки протягом 2024 року. У понад половини опитаних медіа частка грантових коштів становила до 90% серед всіх надходжень. Водночас динаміка отримання грантового фінансування за останні 6 місяців 2024 року демонструвала переважно негативні тенденції. Проблема залежності від грантових коштів загострилася в 2025 році у зв'язку з рішенням Дональда Трампа призупинити програми фінансування українських регіональних медіа. Реклама не покриває витрати на гонорари для співробітників, не кажучи вже про технічне оснащення чи оренду приміщення і другі витрати. Лише одиниці медіа в регіонах мали помірний успіх із читацькою підтримкою. Звісно, що в Києві ситуація трохи краща, бо тут і аудиторія більша, і можливостей більше. Ми пам'ятаємо ті ж історії з Бігус.Інфо, коли вони почали звертатися до аудиторії та розповідати про те, що їм не вистачає фінансової підтримки, щоб люди допомагали хто чим може, донатили і підтримували незалежні медіа. Коли видання змушені скорочувати видатки та звільняти репортерів, менше важливих подій потрапляє в новини. Корупція та зловживання влади та бізнесу залишаються невисвітленими, а здорова демократія потребує обізнаних громадян. Тому традиційним медіа важко вміти інтегруватися в сучасний світ. Трохи легше, звісно, тим, хто почав працювати в інтернет-просторі. Які ж можливості для медіа несуть інфлюенсери? Багато традиційних медіа сьогодні, як я вже сказала трохи раніше, створюють сайти, мобільні додатки та соціальні медіа для поширення контенту і залучення нової аудиторії. Це дозволяє їм оперативно реагувати на зміни в інформаційному полі, проте створює конкуренцію з альтернативними джерелами новин, такими як блоги та інші нові медіа. Інфлюенсери можуть допомагати медіа привернути увагу аудиторії та підвищити довіру. Важливо співпрацювати з лідерами думок, які поділяють цінності та світогляд редакції. В такому випадку деякі блогери можуть погодитися та рекламувати близьке по духу та переконання медіа навіть безплатно або за невеличку суму. Які ж можливості для медіа та яку користь для інформаційного простору принесли інфлюенсери? Наприклад, в інформаційній службі Національної спілки журналістів зазначили, що українські блогери стали пліч-опліч з журналістами, працівниками ЗМІ та іншими учасниками інформаційної війни України проти російських загарбників. Своєю активністю в соцмережах вони допомагали не тільки збирати мільйони на допомогу армії, але й налагоджували масштабну логістику доставляння гуманітарної допомоги з держав ЄС до України. І все це за лічені години. Ведуча юристка і блогерка Ірина Мірошниченко розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення блогери взяли на себе велику частину відповідальності прав і обов'язків засобів масової інформації, тому що класичне телебачення, новинні сайти, газети, журнали не подавали негайну інформацію, а діяти треба було дуже швидко. Одним з прикладів, коли блогерство стало ключовим фактором в певних позитивних процесах в інформаційному просторі, наведу цитату Ірини Мірошниченко. «Ми постачали бронежилети, окремо пластини, шили сумки для бронежилетів, шили одяг. Ми доставляли гуманітарну допомогу з різних куточків світу, навіть з Америки. Доставляли все до окупованої території, в сіру зону, чого ми тільки не робили, і все це завдяки Інстаграм. Яких зв'язків ми набули, це важко навіть уявити». Непоганим рішенням для розвитку нових медіа є тенденція, коли журналісти самі стають інфлюенсерами. Вони ведуть сторінки в соцмережах, діляться своїм життям та стають ближчими до аудиторії. Тут можна сказати навіть більше. Сьогодні ведення особистого блогу та блогу компанії – це невід'ємна частина успіху. Чим більше про тебе знають, тим ти успішніший. Але важливо зауважити, журналіст, який є представником будь-якого медіа, в своєму блозі має дотримуватись стандартів журналістської діяльності та етичного кодексу. Без цього нікуди. У нас ще досі є аудиторія, яка після радянських часів звикла, що медіа мають хвалити або владу, або Треба дати людям загальне уявлення, що журналістика подає різні точки зору. Є незалежні журналісти, а не тільки продажні. Пересічному читачеву слід пояснювати, що бувають авторські колонки, де точка зору суб'єктивна, а є новини, де відображаються лише факти, без жодних оцінок. Так само з блогами. Факти від коментарів треба відокремлювати. Не повинно бути жодних маніпуляцій і обману. Тільки в такому форматі можна працювати на свою репутацію та нарощувати аудиторію. Отже, і журналісти, і блогери, на мою думку, це комунікатори, без яких зараз нікуди. Вони впливають на громадську думку, формують інформаційне поле, привертають увагу до важливих тем. Сьогодні блогери можуть використовувати журналістські інструменти, а журналісти вести блоги. Якщо ще кілька років тому люди говорили, що не вірять продажним ЗМІ, а вірять чесним та незалежним блогерам, то зараз ситуація вирівнюється. Навпаки, зараз вже багато хто не довіряє тим же блогерам, бо піймали їх на якійсь брехні. Медіа, особливо ті, що працюють онлайн або ведуть соціальні мережі та працюють на репутацію, повертають довіру. У сучасному світі інфлюенсери і журналісти все частіше не протистоять одне одному, а доповнюють. Отож, інфлюенсери і блогери, я вважаю, сьогодні великі молодці. Завдяки ним нинішня війна не буде схожа на жодну іншу, бо вона сталася саме зараз і висвітлюється в мережі, можна сказати, онлайн. Люди по всьому світу можуть миттєво дізнаватися, що сталося в Україні, хто постраждав, які права людей порушила Росія. І всі війни, які були до цього, з якими ми часто проводимо паралелі, наприклад, та ж Чечня, Афганістан, Грузія тощо, це зовсім інші війни. Там не було цього інфлюенсу звичайних людей. Зараз кожна людина має вагу, кожен може сказати своє слово завдяки соціальним мережам. І це дуже круто. Ми цим активно користуємося і своєю діяльністю прагнемо наближати нашу перемогу. Отже, на цьому серія подкастів про інфлюенсерів у журналістиці добігла кінця. А я дуже вдячна всім за увагу та цікавість до створеного мною контенту. Всього вам найкращого та мирного неба над головою.